У Тундри загалом достатньо цікавий драфт, да, і Фантомка, наче kill будь-кого, Морф в міді теж цікаво. Енігма з Блекхолом, оце все. Да, тут, до речі, гарно напали на Саксу, і Скітер, напевно, за наступного фирка має його добивати. Так і є. тридцять третій теж постраждав. Смертельно постраждав тридцять третій.
Ці кажуть, що обов'язково вбивати, <laughs> як бачиш.
Та ні, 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 ні.
І вони не хочуть, щоб Енігма тут на low H P бігала поруч. Вони вирішили, що краще її відправити відпочивати в таверну. О! Все, атракціон закінчився. МК прийшов. Пішов gank на Скітера. Скітер ледве живий, але хоче вийти, в нього ще лотус є.
А, ні, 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 ні. Тут, тут по лісах оце бігати за Брістелбеком.
Мені здається, Сакса тут загрався трохи. Там... А, так він загине, скоріш за все, ні? Да?
Так, він загине. А він, якщо що, щойно з телепорту прилетів.
Та, він з телепорту прилетив. А скіл спрея відлетив.
Так, так, так.
<laughs> Тут
Ну, такий швидкий телепорт. Блест Соя. На жаль, для Тундри розбіглись не всі. Да, тут гарно постріляли, тут капець, зараз неприємно.
ще телепорт пішов. А вони дуже погано розраховують шкоду від Абадона.
А Морф з міду прийшов.
Ну, то що там щиток працює, тут хоча б когось вбивають. Якась відповідь на лайні. Звісно, це за рахунок того, що сюди Морф прийшов.
Угу.
Але хоча б якось. А, в нього шостий. Це стрибок в кінець!
<laughs> Це да, це.
Са...
Абадон тут нормально зараз ще поживе, як ви можете зрозуміти. Сакса не поживе.
Ти прикинь, ти, ти вже натис, ти вже летиш, і він шостий.
Бідолашний Сакса. І ти, і ти бачиш це от е, біле сяйво.
Level up, да, і ти такий: Shit.
<laughs> Here we go again.
Да.
І одразу до таверни. Ну да, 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 є таке. А, Карпаси, правда, дуже погано були відпрацьовані, але Фенікса тут доб'ють. І основною задачею є, да, добивання саме Дурачйо. Є Neutral Creep, щоправда, забирає.
Нейтрал.
Да, Neutral Creep це неприємно. І отут можуть загратися, тому що тут тридцять третій з Блекхолом прилетів. І Малорін до таверни, і Абадон до таверни, і вони нікого тут не забрали, і вони щойно розбазарили все, що заробляли цих вісім, там майже дев'ять хвилин.
Так це мінус всі? Якщо що, Т один стоїть.
Кілька секунд в нього має бути ультимативна.
А.
Ну, БЗМ просто буде тікати, да, в нього вейформа є, він продовжує цим займатись.
Так. Почекай. Там ще лотуси є.
Я чекаю, да, є ще лотуси. Брістлбек тут такий міцненький, да, бачите.
Не буде тікати, ну?
А питання до Phantom Assassin.
Ні, вона...
Добре, добре, нормально.
Разом вб'ють, разом вб'ють.
А впевнений?
Да, да, да. Впевнений, впевнений.
А, добре.
Там же лайфстілу ніякого немає, вони будуть трохи, потрохи, потрохи, але вбивати його.
Ну, так, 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 так. Вейтмон, спроба втекти, невдала.
Спроба не вийшла.
От якщо Falcons не роблять маячню, виглядає так легко.
То вони вже виграли. Вони вже виграли.
Да, вони вже виграли. Але е, якщо от вони будуть так забігати ще...
Ну от відкинь, е, що вони загинули вдвох під Т два, в них перевага зараз була десь чотири ка на десять, і це вже майже неможливо було б грати, тому що, ну...
О, прикольно вийшло. Так, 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 так. Тут на Маларіна накидався, але він міцненький, в нього ще більше чотирьохсот хітпоінтів залишилось. Збили ультимативну Снейкінгу.
Вони не вб'ють його, там же Абадон поруч, ну да.
Е, Абадон поруч, ти правий. І... Але його вбили, тут ти не правий. Бачиш, знову.
А це тому, що команда кинула його.
Так, так, так. Звісно.
Бігуть всі, подивись, всі full H P.
Ні, ну вони біжать, просто тут тридцять третій всіх перелякав, тому що Black Hole є в наявності, і обидві команди це чудово розуміють, що якщо не витримати позиції, то можна потрапити там в трьох-чотирьох в Black Hole, і ніхто не вийде живим звідти. Д К з блінком, не забуваємо про це. Він лише очікує, хто з'явиться на обрії, щоб одразу стрибнути, дати приголомшення, і Снепка з ультою так само залетить. Вони тому от вдвох зараз пересуваються. Да, і, ну, Снепка поки без ульти, тому що це Фенікс, вирішили, що не варто витрачати на Фенікса ультимативну здібність. Ну, тут цікаве, таке рухоме дерево.
З першої доти.
чотирнадцята хвилина, да, він якраз от по, по руну досвіду зараз намагається дістатися. А тут Кріт. Жук. Але, да, і обидва скан колективи використали. Точніше, Radiant натиснули і на свій, і на ворожий спаун цієї руни. Побачили і там, і там червоне, і такі, ага, окей, щось ми, ну, трошки втрачаємо, походу, тут. тридцять третій зараз, скоріш за все, загине. Black Hole він навіть якщо встигне використати, нема сенсу, да, бо Брістол все одно зафиркає.
Там Аганім.
А, і тут цікаво, Скітеру треба намагатись вийти, і його не будуть випускати з-під цієї супернови. Вона зараз детонує, і по обличчю йому нормально навішали. Хоча Д К прийшов з приголомшенням, і Абадон на місці, але ультимативно розкладає Манкі Кінг. Буде достатньо неприємно Абадону, проте це Абадон, він міцненький, він може собі дозволити, да, і ультимативно натискає, щоб припинити дію всього цього чейнстану. Просто я як...
Я навіть про матч нічого не кажу.
Диви, я просто як дуже частий спостерігач дії Амара зі F, ой, тут і Black Hole, і Sunray, ну, ульти нема у Абадона, тому він тут загинув, то я пам'ятаю, що він, наприклад, є легендарним Марсом без ульти на дванадцятому.
Карапасики є. Непогано, по двох.
Так, і під... О, да, то все гарно.
Ой, до побачення.
<laughs> Просто здуло. Так диви, тут ще приголомшення по морфу, вони навіть не очікували, що таке може статись. Ой, таким дивом насправді Бізієм пішов звідси.
Ні, морф вийде.
Чи пішов взагалі? Та ну, мав би піти.
Waveform зараз буде ще.
Але, здається, не вийде, не вийде. О, Кріт, до речі, в моїй масці, якщо що. О, Саксу побачили. А, тут порухатись йому не дадуть. От, якщо нам натиснуть на кріта, там видно, що в нього моя іменна маска. На нюкс, нюкс, нюкса.
Не натиснуть Роман.
Та колись натиснуть.
Це як з Кайлом.
<laughs> Його не буде.
<laughs> Його не буде. Снейкінг.
Ну він чекає, доки Д К підійде. І напрямок руху насправді був непоганий.
О!
О, у відповідь! Нормально солі Б З М дав бабці у відповідь. Гарно-гарно вийшло.
Не перша бабка, яку загубила соль.
Тут дуже багатошаровий жарт, так виходить?
Так, так, там, ну, стільки рівнів, <laughs> що розгрібати, не розгрібати можна.
Тут можна хвилин на п'ять окремий подкаст записати на цю тему. Типу, що малось на увазі?
Ой.
Ну так, там манта, гарпуну, це прям стандартний набір якийсь. Тікають, тікають, тікають. Збитий телепорт дається.
От як щоб він зараз після тички з Віндети не встиг, і він...
Не встиг?
Ой. Почалась би, ну, хвиля хейту.
Невеличка.
<laughs> Нормальна така.
Нормально така все ж таки. Да, я, я погоджуюсь. Окей. Скітера важко, важко зараз м'яти. Отримує, має він отримати зараз Aphotic Shield. До речі, натискає Б К Б, тому що в нього несподівано хітпойнти закінчились. Там Black Hole підтягують потихеньку Брістлбека і з ним могли впоратись. Нарешті Брістол гине, але подивись, якої шкоди зазнають зараз інші герої Тундри. Вже немає М К, немає Нігми.
Зараз би coil в обличчя якийсь кинути один другий Брістлбеку, який не працює, на жаль.
Який, на жаль, забагований, не працює.
Забагований не працює, не качається, скілпойнти в нього не додаються.
Ні, він би міг додавати скілпойнти, але навіщо, якщо воно не працює?
Якщо вони не працюють, так.
Так, так, так. Тому він там плюси, наприклад, качає.
Mm-hmm. Брістлбек йому зараз каже: плюс ні. Плюс в чат, якщо кайла нема.
Зараз там буде. У, на Фенікса напали у відповідь, але втрати і у Falcons присутні.
Гарпунчик.
І о, Абадон, диви, пішов, пішов, пішов.
А там вже shard, якщо що.
А, треба розвертатися, бо не туди кудись пішов, на тисячу триста кріт полетів.
Все, вони, вони програли, Рома.
На, Малрін, все, все, нема повернення, Фантомка такого не відпускає Пупса. Але ні, Скітер.
А де Жукс?
Прилетів, диви, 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 диви. Скітер пішов.
Снейкінг після байбеку, якщо.
Та нічого страшного, там Малрін зараз поки що живий. Зараз бабка розстрілює.
Так його вб'ють. Зараз буде стрибок.
Зачекай, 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 там ще Скітер підходить. Але отримує приголомшення від Морфа.
Так, е, Скітер теж загинув.
Зачекай, зачекай, зачекай.
Я зачекав.
Так, Скіт.
Все. Я, я тобі кажу, що вони програли цю гру.
А, і це rampage для Фантомки!
Ну, без жартів.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Як так вийшло?
Вважаєш, да?
М-м, є такі відчуття. Але гарпун ти бачив?
Гарпун нереальний.
Жорстко було. А от.
Це взагалі не цікаво.
Да.
Слухай, ну скільки вже перемог було у Falcons? Ну дуже ж багато.
Ну, багато реально.
Так, так.
Такі програші останнім часом вистачає.
Ой, Фантомку знайшли. Да, тут. Ну, це casual, до речі, момент. Неперевірений, до речі, пагорб. Чи то щойно там вард поставили, да, я не вірю в те, що він там щойно з'явився.
Коротше, ну, ти прям граєш в цю гру, потім ти тиснеш отак М на Брістлбека,
Так, так, так.
Так.
Бігаєш біля нього, інколи тиснеш coil, навіть якщо він не працює, чисто так, ну просто кинути в нього щось.
Ну так, на рефлексах, да.
Так, так, кидаєш в нього щось, coil, щиток, і якщо хтось починає в нього стрибати, тиснеш ultimate.
Тобто ще розлютити їх трошки. Тут е, побачили Малріна, Малрін теж побачив Дурачйо, всі все побачили, стрибочок в Б К Б, Дурачйо добиває Нюкс Асасіна, Снейкінга він теж зараз має добити, бо там захисту немає жодного. Е, і не забрати Енігму, мені здається, зараз суперпогана ситуація для команди Falcons, тому що Енігма все ще живий. Але ні, диви, Абадон сидить на обличчі у тридцять третього, йде за ним, але ні, його зупиняють і вбивають. Як так? Triple kill від Фантомки.
А де же гарпун?
Ну, не вдалося, не, не вдалося.
Ну підтягни хоча б за ба...
Це другий rampage для Фантомки на цій мапі. Ну...
І вона без гарпуна грає.
<laughs> А як їй вдається?
І всі скіли качає, <laughs> подивись, всі є.
Полум'ям його заливають.
О, все.
Цей терміт, знаєш, є така штука. Щось там алюміній з чимось.
Угу.
О, тут Black Hole, до речі, тут вони обидва помруть. Ну, ще приголомшення. Ну, Абадону дуже важко, і нарешті його добили. Скітер в соляного тут фактично залишається, да, Кріт лише трошки допомагає приголомшенням по Саксі. Сакса натискає телепорт і тікає. Отакое. Так, а що тут цей, до речі, я забув? Бо його можуть наздогнати. Так, він отримує приголомшення. Щоправда, буде лікування. До речі, його з шардом на Скітера. Треба трошки перечекати, да, тому що Б К Б у Фантомки так само незабаром має закінчитись. Є стрибочок, був брейк у відповідь. Ще накидає ось цю харкачку свою Брістол. І він зараз може померти, насправді, тому що там Сонрей, тому що там робить дуже боляче Фантом Асасін. На, він помре. Мінус Брістол зараз буде.
Так і всі, скоріш, всі.
Так, тут всі помруть. Що третій rampage давайте. Вірю.
Він застряг.
О, а він застряг.
Ну як вода може застрягти?
Я не знаю. Ну, це дивно було, як мінімум. Пів. Погоджуюсь, до речі.
Так, і Holy Locket не збирають.
Не, ні, а до чого?
Ну, та також до ультимейта жодного відношення немає, Holy Locket.
Ну так.
Ой, як...
Взагалі тут нічого не має відношення ні до чого.
До першого скіла.
Взагалі, ну він тому його і не качає Амар, розумієте?
Так.
Там, до речі, Фантомку реально є змога вбити, проте вона з Егідою. І вона ще з Б К Б, і вона ще з Сатаніком. Її навіть вперше не вбили, да, на цьому, я думаю, гра завершиться. G G! G G! Good game, well played. Дійсно well played. Е, вітаємо Тундру! Гарно відіграли першу мапу. І, напевно, Falcons вітаємо з тим, що вони не дуже гарно відіграли першу мапу всередині гри.
Вітаємо Falcons. Не завжди навчені, не завжди кваліфіковані люди.
Але, да, але не ми.
Але не ми.
<laughs>
Кріт знову загине зараз.
Да, ну це так прикро, ну відпустіть жука! Ну чому? Чому ви до нього так причепились? Це капець. І це ж е, фантомка зараз прийде, в неї там два асісти чи щось таке.
Така нічого ж не роблять, ні?
Хто кому?
Ну, білі інчі навряд чи вони можуть вбити когось. тридцять третій. Хоча, подивись, спроба є. А, можуть.
Так, вони його просто забили.
Вони можуть.
Так, вони просто краще порахували.
Так вони, скоріш за все, і...
Такий Снейкінга вони вб'ють.
До побачення.
Ой, все, все.
Друкуйте.
Да, друкуйте.
Блін, четверта. Роман, даже до п'ятої не затягнули.
Так, а це ж не я винен. Ну, це ж вони грають.
Вони хочуть вбити зараз. Так, МК.
Так вони, може, і вб'ють, тому що скітер п'ятого рівня. Да, буде приголомшення, але треба ще далі і далі, і буде стрибати, тікає в інший бік, і ще тікає, і далі тікає, і стрибочок, і тичка, господи, яка напруга.
Все буде, все буде, все буде, все буде. Єдине, що тімейти не...
Але Манцев прикольно.
Манцев намагався. Ну, якщо б хтось е- ще допоміг е- МК, трохи простіше було.
А вони були зайняті, в них попкорн. <laughs> Вони такі сидять.
А, це, а вони тебе, вони тебе слухали?
Цікаво, цікаво, тече чи ні? <laughs> Так, так.
І ще тікає, такі, давай! Ви разом зі мною граєте, давай!
Мені теж, ну, клас вийшло.
Поки ганг, ну, дуже гарний. Тімбер поїхав.
Угу, прикольно, диви. Буде підкоп.
Ну, зараз Тімбер Чейн ще буде.
Буде. А, а Пангольєр буде?
Пангальєра вже не буде.
А що відбувається? Я взагалі не розумію.
Що тобі не зрозуміло?
Ну, це ж прям відверто погано.
Давай я... я...
Ну, от не невдало, а прям Б. Є Тімбер, як надія команди Falcons.
Е, не спрацює, якщо фантомка швидко отримує свій шард.
Не спрацює. Я таке нападаю. Далі на Снейкінга. Ну, такий Манкі Кінг цей неприємний, у нього нереальна кількість шкоди. Так, добре, тут Саксу зараз вб'ють, але е, Бізєм продовжує битися зі Скітером. Підходить ще тридцять третій. Е, нема чим притримати. От це головна проблема.
Гарпуна не вистачає.
Гарпуна поки не вистачає, так, так, так.
Нічого, все буде, Роман. Гарпун буде.
Ну, от ще Warlock там підходив е, з ультою. Але є вард у команди Falcons в тій локації, тому вони розуміли, що зараз може ультимативно Варлюша на них скинутися. Ну, МК такий дуже войовничий, зараз йому можуть войовничість трошки е, зрізати.
Так тут ще й троль поруч, скоріше.
Так, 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 він тут один в три навряд чи буде жити, хоча е, Саксі підходив в спробі врятувати.
Але Сакса, він розуміє, що якщо гине твій кор, не обов'язково і тобі також гине.
А слухай, так він нормальні шмати відриває від Скітера.
Там вообще нормально йде.
Так він далі пішов. Зараз танчик буде.
Так, а тому що там зверху, там ще два герої, і зверху тут прийшов дурачьо, і зараз буде голем!
А,
Ну, ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це кепські справи у Falcons.
а так вони ще й Амара хочуть вбити.
Так вони його зараз і вб'ють. Да. Там Пашка зараз зі Снейкінгом порається, а тут помирає Амар.
Мінус чотири.
Мінус чотири, це капець. А найголовніше, це те, що загинув Амар. Ще дуже добре, що його тіпнули за це.
О.
Собі несе закванію, чи, напевно, він просто відмовився від даного задуму і просто несе Blade Mail.
Кріта знайшли. Панч. До побачення. Ще й стаки можна зібрати, але тут прийшов Амар. Треба бути дуже обережними. Банди пішли.
Тут голем пішов у відповідь, диви, диви.
Големчик.
І теж неприємно, але там чакрам крутиться, і він такий прям...
Можна ультимейт натиснути.
Ах, неприємний цей чакрам. Blade Mail десь там летить. О, долетів, до речі, Blade Mail щойно до Абадона. Приходить знову Тімбер на захист своєї споруди tier один вежі. А, і тут є е, знесення tier один вежі. І цікаво зараз, що, чим закінчиться це для Тундри, тому що тридцять третього майже вбили. Е, ми бачимо, що бі зі ем вже в таверні, так само і Вайтмон. Так само зараз і тридцять третій може там опинитись. Плюс ще Сакса підійшов.
Скоріше за все, його чіпляють. Зараз дифуза будуть, так і є.
Так, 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 так.
Blade Mail там є, можна натиснути. Натис Blade Mail, хоче виграти трохи часу.
Але його ніхто не б'є в Blade Mail, доки він е, діє. А буде ще сповільнення. тридцять третьому гарно відновили все здоров'я. А, до речі, поруч. Проте він поки не е, комітиться, як сказав би Єгор Белоні.
Ну, щось вони не хочуть, поки там тільки Б Ф. Іти в бійку якось. Знайшли Панго.
Ну, цього можна погризти, так, так, так.
Ну, він може стрибнути зараз на хайграунд, і Нікс тут поруч також, тому треба бути дуже обережним.
У, боляче!
Ще один щиток.
Так, а там щось Малорін не в той двір застрибнув, він застрибнув, а тут арена суперника <laughs> розташована.
Відстрибнув. А вони щось багато віддають.
О.
Вони і троль одразу загинув, і Панго.
Так мінус тролі, мінус пану, да, ти правий. Тусік просто собі blink, да, це такий рятівний тускар. Нічого нового. Манкі Кінг, да, да, багато шкоди зазнає.
Спіймали.
І мани в нього не залишається. Є ще двадцять стіків.
Нема чим рятувати його тут. Якщо він навіть стільки натисне, все одно ескейпу немає.
Вирішив навіть не натискати.
Да, да, да. Який сенс? Ну, що ти можеш зробити тут? Тімбер біля тебе.
А прикинь, можна було б вистрибувати Манкі Кінгу під час того, як тебе б'ють.
Нормально було б. Не треба. <laughs>
Тю. Ні, я просто згадую, знаєш, всі ці моменти, коли нові герої з'являються, і в них ось ці фішки, там, типу, стрибки по деревах, чи там ще щось.
Б.
І потім це прибирають, тому що, ну, імба зламана абсолютно. Там чи якось на грань, чи на таланти перекидають. І всі думають, а як раніше люди грали взагалі?
А не можна відхилити, якщо шкоди більш, ніж в тебе більше H P.
Гарно.
<laughs> Типу, якщо шкоди більш, ніж в тебе full H P, хілься не хілься, воно допоможе.
Так і є, так і є. Ну тут взагалі, if, if число більше, ніж кількість здоров'я, then die.
Да, да.
Все дуже простий алгоритм.
Дендай.
О, тут так само спрацювало. Ну от і все. От ти ж цій фантомці нічого не доведеш. Ну, вона зараз е- kill будь-кого. Добре, ну його я привітаю, він молодець, до речі. <laughs>
Тусік, Сноу не встиг. Чи не хотів?
Ну, Амар прям прочитав е- шаблон руху Тускара. Гарно все позакидав. Ох уж ця нова мета з глімерами на керрі героях. Просто глімер у фантомки. Якби я таке зібрав два місяці тому, ну, навіть зараз би, да?
Я б, я б тебе зарепортив. Даже, ну, не два місяці тому. Ну, от якщо б ти сьогодні б зібрав це.
Ой, Манкі Кінга знайшли, але він зараз відстрибує. Ну, такий, да, герой, важко його знайти. О, з першої тички. З першої тички. А, буде далі Сатанік. О, о, до речі, Тімбра побачили.
В нього Аганім був.
Е, та це все добре.
А він не встигне його натиснути просто.
А якщо ти під сайленсом, то як тобі аганім натискати?
Так собі. Ну, важко, дуже важко там.
Важко натискати. Ти тиснеш, а воно таке мі-мі-мі-мі.
А воно. Так, так і робить.
О, де його знайшли.
Та все, це Крита знайшли.
Це крита знайшли.
Ну, Кріт думав, що це він знайшов, але.
Ну так буває в цьому суворому світі. Нічого не поробиш. Ти от зараз ця фантомка з егідою. Ай, як же ж.
Дійдіть, будь ласка.
<laughs> О, диви там Тімбера.
Приберіть каділо.
Ой, а що з Тімбером? Де в нього?
Йому боляче трохи. Ну, трохи боляче.
А де половина Х П?
Ще не зовсім боляче.
А, так там бійка почалася.
Ну, як бійка?
Диви. Там Малрін напав, тут на Абадона напали. Це прикольно, до речі, от я завжди було цікаво, коли нападають на Абадона, чим це закінчується. Ну, троль ульт натис. Це все класно.
Так, а як рятуватись зараз? Ну, от ульт натис.
Та ніяк, він просто зараз загине і все.
Угу.
Причому, що одна команда стоїть, чекає, доки в нього закінчиться ульт. Знаєш, о, вичікує, навіть не чіпають його. І інша команда, вони вже під фонтаном, вони вже там такі, добре, ну його вже нічого не врятує, можемо навіть не намагатись.
Чому немає
Бетрайда немає, нічого немає, що дозволило б в захисті гарно відіграти.
Пуджів? О, H P стало більш, ніж Кріт, але.
А тепер менше. А якщо два крити, ну вони, типу, ну, стакаються, коротше, плюсуються.
М Так, так.
А Х П не так швидко плюсується. І це проблема, це проблема.
Це проблема, друзі. Це проблема. Друзі, дивимось ми все це разом з нашим офіційним спонсором джі джі Bet. Обирайте собі переможця та тримайте лінію разом. І що буде стрибок? Буде стрибок. Кріт буде, буде кріт. До побачення. А вони не хочуть надрукувати. Ну вас, от, ну, вас біля Т чотири б'ють вже три хвилини, і ви жодного героя не вбили!
Так, так, так. Я думаю, я думаю, всі все розуміють.
Вже байбеки пішли. Там Аганім, якщо працює, зараз буде важко. Я розумію, що він дуже хоче, але там важко через Аганім.
Але, ну, вперто діє гравець на фантомці. Ну от і да, і справа ще в, в тому, що от ви бачили Aegis Powerplay, тринадцять тисяч вісім веж було зруйновано. Тобто просто акумулювалась е, сила команди Тундра, і от вони її одночасно вивільнили, і таким чином, ну, виграли гру так за, за один стрибочок.
ГГ.
Так, джі джі, дійсно джі джі. Ну, ні на що не спроможні Falcons вже.